Компоненти побутового призначення та, найголовніше, докази саме іранського походження. Спеціалісти Головного управління розвідки розібрали безпілотник Mohajer шість, збитий над Чорним морем ще місяць тому. В результаті фахівці знайшли докази іранського походження безпілотного апарата, зокрема напис офіційною мовою Ірану фарсі. Також з'ясували, для його виробництва Іран використовує частину компонентів побутового призначення. І хоча безпілотник є значно гіршим за аналоги своїх конкурентів, іранські конструктори таким чином змогли обійти санкції.
Ми порівняли цей безпілотник із раніше представленими безпілотниками цієї компанії. Три четвертих всіх комплектуючих складають американські комплектуючі. Є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція, є Австрія, є навіть українське виробництво. Один компонент, але він є українського виробництва. Зараз наші служби дізнаються, як він зміг туди попасти.